Куда?
В туалет.
В туалет? В тебе одна минута. Бігом.
А чого?
А ти куди? Ви що, без пар не можете, да? Прийде він тоді.
А що це?
Заходь.
Фотографувати будемо?
Ні, це я вас знімаю на відео. Не здорово, я вас знімаю на відео. Чого така тишина, а?
Здравствуй!
Взагалі-то тихий час, якщо ви не знаєте.
Да.
Ну то я вас не маю чути. Бо попадете в репортаж.
Хорошо, попадемо. А, да.
Що за галас?
В шашки граємо, малюємо. Пос- Покажи своє удостоверення. Хто ти такий?
Ну, взагалі-то я зараз знімаю до сих пір.
Ну, знімай. Я про...
Тобто ти мене зараз не пускаєш в свою кімнату.
Да, я тебе не піскаю за те, що в мене тиха година.
Ну, там взагалі-то не дуже тихо.
Ні, я, я надіюся, що там тихо, я чую своїх дітей, що вони тихо сидять там.
То, а чого ти за дверима тоді?
Я просто вийшов, почув твій голос на коридорі дуже голосний. Каже, я знімаю, розумієш? Я прийшов, щоб заспокоїти тут, щоб мені не давали спокою, ти розумієш? То я зато прийшов сюди успокоїти людей.
Дивись.
А ти хочеш знімати, так?
Кстати, твоя група вже сфоткалась? Бо я не помню.
Да, да. Ти помниш, ти нас на турніках там?
Помню.
Класно фотографія. Спасибо тобі. Хлопці, тишина, тишина, хлопці.
Куда?
Ігор, руку отпустив. Назад.
Що случилось?
Ні, бо вони там не дають попригунчиками об стіни, об кровать, об мене пуляються. Я не можу вивчити цю. Сказали вчити.
Я ще там,
О, чого тихо, фотограф прийшов.
Взагалі-то я знімаю відео. Що зараз за час?
Тихий. Тихий.
Я не чую, щоб він був тихий.
А нас
А можна камеру виключити?
Максим, а
Ні, не можна.
Нас знімають.
А, можна не знімати.
Дай на секунду.
Що?
Давай сюди.
Не давай він забере. Е, то що то мій.
Давай сюди.
Не давай, він забере.
Будеш звіздою вечірнього репортажу, якщо зараз не дасиш.
А ви віддасте?
Давай сюди.
Ви віддасте? То скажи, ви віддасте?
Давай сюди. Я не торгуюсь. Я казав, я, якщо сказав, давай сюди, значить давай сюди.
Та ні.
Я зараз до сих пір знімаю. Давай сюди.
Ну, Арсен, то ж мій м'яч.
А це не його, вже третє зауваження.
Руслан, це ж не його м'яч.
І ще ото А я кофту заховав ще одного попригунчика.
Ти не маєш права.
Ну, я поки не бачу. Я поки не бачу, щоб він пригав з ним. І так, почую вас, від вас одне слово хоча б до кінця тихого часу. По крайней мірі, громке. По крайней мірі, громке. Я зараз так сфоткаю.
То дайте м'ячка я сховаю. То мій.
Ну дай.
Забереш координаторів.
Ні.
Це Юра і Андрій.
А в якого іменно забирати нам? Кого треба буде забрати?
Комнату.
Е,
Координатори. Юри або Андрій.
Народ, не кричи.
А хто це кричав? А якраз ти кричав. О, привіт, Руслан, коли учоба сьогодні лежить?
Є.
А коли після цього? Що ви робите?
Коли гуртки?
Що?
Що ж таке?